Розвиток дрібної моторики. Штрихування трафаретів. Добрий день, малята та шановні батьки! Сьогодні для заняття нам потрібен альбом, олівець та два нових трафарета – трикутник та прямокутник. А тепер можна починати. Обводимо трикутник. Зверніть увагу, проводимо лінію зверху донизу проти годинникової стрілки. А тепер штрихуємо трикутник. Обводимо прямокутник. Проводимо прямі вертикальні лінії зверху донизу. Проводимо прямі горизонтальні лінії зліва направо. А тепер, малята, спробуйте самостійно виконати завдання. Молодці! Відмінна робота!